Доброго ранку, клієнти та всі інші. Хочу вам презентувати новинку у нашому магазині. Це зарядна станція по типу EcoFlow українського виробництва. Номінальна потужність неї 3 кВт, короткочасно 6, запас енергії 3000 Вт годин, літій залізофосфатний акумулятор, швидкість заряду близько 2,5 годин, повністю заряджається. Все в одному моноблок. Що воно може? Може наступне. <clears throat> Можна підключати сюди сонячні модулі потужністю там до 4 кВт. Це у нас підключається в розетку, це навантаження. 6 портів USB, 3 порта Type-C. Додатково можна підключати буферний акумулятор на розряд. Наприклад, якщо немає довго світла, немає чим зарядити, а акумулятори підсіли, можна взяти два 12-вольтових акумулятора або любі 24-вольтові, підключити сюди і додасте трошки буферного. Ціна питання наразі 80 тисяч гривень, 2 роки гарантії, ну, як я казав, 6 тисяч циклів заявлено виробником. З розширенням гарантії, якщо через 2 роки там, в общем, моніториться ячейка через Bluetooth. І якщо виробник каже, що все гаразд, то продовжується на певний час гарантійний термін. Поспішайте, кількість обмежена, ну, в плані навіть не то, що обмежена, а черга стоїть за замовленням на виробництво їх.